Головні фінансові новини за одну хвилину. 5 жовтня. Дефіцит бюджету України в цьому році зросте до рекордних 32% ВВП. Гетьманцев. Українці під час війни неправомірно отримали допомоги через програму «єПідтримка» на суму 390 мільйонів гривень. Ціни на бензин та дизпаливо за останній місяць зросли на 2,5 гривні. У наступному році уряд планує виділити 42 мільярди гривень на підтримку бізнесу. Світове автовиробництво зросло на 12%. IT-експорт за останній місяць впав на 9% рік до року і становить 560 мільйонів доларів. Ціна біткоїна виросла до 28 тисяч доларів за одну штуку. Українцям почали видавати сертифікати на купівлю нового житла. У Раді вирішили підтримати пропозицію подвоїти податки для банків. На рік, бля. На рік. А, ладно, хай буде на місяць. Україна опинилася на 16-му місці за рейтингом найдешевшого інтернету.